Російський диктатор Володимир Путін продовжує брязкати ядерною зброєю на усю Європу. Після слів президента Франції Емманюеля Макрона про можливу військову допомогу Україні, Путін фактично пригрозив країнам-членам НАТО. Докладніше далі. Володимир Путін під час свого послання до федеральних зборів 29 лютого пригрозив трагічними наслідками тим країнам-членам Альянсу, які наважаться відправити в Україну своїх військових. Далі пряма мова. Захід каже, що Росія нібито збирається напасти на Європу. Це якась маячня. Заговорили про можливість відправки в Україну натівських військових контингентів, але ми пам'ятаємо долю тих, хто відправляв колись свої контингенти на територію нашої країни. Але тепер наслідки для можливих інтервентів будуть набагато трагічнішими. Вони мають розуміти, що у нас теж є зброя, яка може вражати цілі на їхній території. Усе, що вони вигадують і чим лякають весь світ, реально загрожує конфліктом із застосуванням ядерної зброї, а значить знищенням цивілізації. Кінець цитати. Російський диктатор також заявив, що стратегічні ядерні сили РФ приведені в стан повної готовності. За його словами, гіперзвукові блоки міжконтинентальної дальності «Авангард» і лазерні комплекси «Пересвєт» наразі стоять на бойовому чергуванні. Крім того, в Росії закінчуються випробування крилатої ракети необмеженої дальності «Буревєснік» та безпілотного підводного апарату «Посейдон», а також поставлені перші серійні важкі балістичні ракети «Сармат». І це ще не все, робота над новими системами озброєння триває. Насамкінець російський диктатор пригрозив продемонструвати їх вже найближчим часом у районах базування на бойовому чергуванні. Ми ж додамо, що Путін вкотре показав усьому світу, що пихато вважає всю Україну російською територією. Бо спочатку каже про гіпотетичні натівські контингенти в Україні і тут же згадує долю якихось контингентів на нашій, як він каже, території. Неймовірна відірваність від реальності. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.